Вітаємо вас у системі RoriCRM, яка призначена для підтримки продажів, оптимізації маркетингу та покращення обслуговування клієнтів шляхом збереження історії взаємовідносин з ними, встановлення та покращення всіх супутніх бізнес-процедур. За допомогою нашої системи ви маєте єдине сховище інформації, куди збираються відомості про взаємодію з клієнтами, клієнтську базу. Ви маєте можливість аналізувати зібрану інформацію про клієнтів або товари, послуги для прийняття відповідних організаційних рішень, наприклад, сегментація клієнтів на основі їх значущості для компанії, потенційний відгук на ті чи інші акції, прогноз потреби в тих чи інших продуктах компанії. Або ж робити закупівлі на основі популярності, або навпаки, робити промо на найпопулярніші товари. Тепер давайте ознайомимося з функціоналом на детальному прикладі. Припустимо, ми отримали замовлення від клієнта на якийсь товар, але в системі цього товару ще ми не маємо. Тому ми вже перейшли в категорію «Товари» та маємо створити цей товар, який ми будемо продавати. Ми додаємо назву цього товару, припустимо, ми хочемо продати календар, та створюємо артикул або код товару, якщо це вам необхідно. Зберігаємо та закриваємо. Тепер, щоб продати цей товар, нам потрібно прийняти його до нас на склад. Для цього ми переходимо в категорію «Закупівлі» та «Приймання». Створюємо нове приймання. Знаходимо тепер наш товар, який ми щойно створили, обираємо його та додаємо ціну, за якою ми його купили у нашого постачальника, або ж ціну закупівлі. І додаємо нашого постачальника. Тепер ми зберігаємо та закриваємо. Після того, як ми створили та прийняли цей товар, тепер ми можемо створити і замовлення для нашого клієнта. Для цього ми переходимо в категорію «Продажі» та «Замовлення клієнтів». Тепер нам потрібно додати наше замовлення. Додаємо контрагента. Якщо він у вас новий, то вам потрібно його створити. Якщо ви вже його маєте, ви можете просто обрати його зі списку. Якщо у вас є його номер телефону, ви також можете його додати. І тепер додаємо позицію, яку ми створили або яку замовив наш клієнт. Тепер ми маємо поставити ціну, за яку ми продаємо цей товар. Наприклад, 200 гривень. Зберігаємо та закриваємо наше замовлення. Тепер в нас є замовлення від клієнта. На основі цього замовлення ми можемо робити відвантаження. Цей документ ми створюємо тоді, коли ми відправляємо вже наше замовлення покупцю. Тобто, коли він підтвердив своє замовлення і ми робимо відправку, ми робимо відвантаження цього замовлення.
В цьому відвантаженні вже ми маємо всі дані, які у нас були в замовленні. Тобто нам не потрібно кожного разу обирати контрагента або товар, бо в нас вже він є. Зберігаємо це відвантаження. Тепер ми можемо його або закрити, або створити ще один документ. Це вхідний платіж. Вхідний платіж ми створюємо тоді, коли ми отримали кошти від нашого клієнта. Зберігаємо та закриваємо. І тепер, якщо ми перейдемо у пов'язані документи, то ми зможемо побачити всі пов'язані з нашим замовленням документи, будь то відміна або сплата товару тощо. Для тих клієнтів, які займаються послугами, є окремий розділ «Послуги». Але для того, щоб зробити заявку клієнтів, за аналогією з товарами, нам потрібно створити цю послугу. Давайте створимо нову послугу. Для цього нам потрібно додати послугу і ввести назву нашої послуги та артикул або код, якщо це необхідно. Зберігаємо нашу послугу та переходимо тепер до заявок клієнтів. Ми можемо додати нову заявку. Для цього створюємо або обираємо нового контрагента, додаємо номер телефону, якщо необхідно, та тепер ми можемо обрати нашу послугу, яку ми щойно створили. Тут ми можемо додати ціну, яку нам клієнт має заплатити, коли він отримає цю послугу. Можемо додати дату події, коли ця послуга має бути виконана, або коли у клієнта є запис на цю послугу. Тривалість цієї послуги, припустимо, на ремонт вам потрібно 4 години або 20 хвилин, і автоматично ви бачите, що дата події у вас змінилася. У вас є початок події та є кінець цієї події. Зберігаємо послугу та закриваємо. Тепер у нашому списку та на нашому календарі відображається заявка клієнтів. Ми також можемо перейти та побачити цю заявку на місячному календарі або у списку. Також у нашій системі ви можете налаштувати інтеграції зі сторонніми сервісами та гнучко розподілити права доступу між співробітниками.